Для того, щоб отримати статус безробітного, потрібно мати при собі документи. Але якщо людина бажає отримати просто консультацію щодо пошуку роботи, можна звернутися і без документів. Якщо людина бажає отримати статус зареєстрованого безробітного, потрібно мати при собі паспорт або інший документ, який засвідчує особу і підтверджує громадянство України. Потрібно мати при собі ідентифікаційний код, документ про освіту для того, щоб коректно шукати роботу, і військово-обліковий документ. В той же час я хочу сказати, що не обов'язково потрібно звертатись до служби зайнятості, документи можна подати онлайн через портал, наприклад, Дія або мобільний додаток Дія. Якщо людина звільнилась, вона може хоч наступного дня звернутись до служби зайнятості. Є єдиний момент, коли існують відповідні обмеження, це для осіб передпенсійного віку.